Саме у цьому режимному дворі розпочинається проект «В'язниця історії люди». Він розповідає про тих, хто свого часу був тут засуджений у Луцькому СІЗО. І зрештою, ці історії просто до мурах на шкірі. Не перемикайте, будьте з дванадцятим каналом. Режимний двір – квадрат всередині двох будівель Луцького слідчого ізолятора. Ця будівля має давню історію, будувалася тими, хто мав приборкувати норовливих, з їхнього погляду, українців.
Оскільки тоді було ен ка ве де, установа мала секретний характер, вона була засекречена. Раніше, як ви знаєте, в старому місті була в'язниця. Після п'ятдесят третього року, коли Сталіна не стало, вже, виходить, було призначено тут, створено першу в'язницю СІЗО, яка почала функціонувати, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік.
Відтоді ці стіни пам'ятають кожного дисидента, кожного політичного в'язня доби радянської влади, засуджених до розстрілу. Сьогодні історії тих, хто відбував покарання десятки років тому у цих стінах, звучать як пересторога для представників держави.
Всі люди, які тут знаходяться, це люди, які мають людську гідність. Їх треба розуміти, треба поважати. І саме висвітлення цієї пам'яті і спогадів людей, які трималися і які поважні, відомі, культурні люди, має допомогти нашому персоналу розуміти, що з кожним, з ким вони тут спілкуються, він може бути теж зараз або завтра, або через десять років такий самий хороший, правильний і нормальний, і нормальна людина.
Люди перебувають тут до рішення суду і мають, як і ті, що перебували в СІЗО колись, визначені норми утримання.
Якщо людина засуджена, це чотири квадратних метри, якщо ув'язнена – два з половиною. Це не враховуючи сан-, санузла.
Як це в дійсності, ми не побачили, бо у наш час без згоди засуджених знімати їх не можна. А тому проєкт про історію ув'язнених продовжується у коридорах слідчого ізолятора. По два боки стін у Луцькому СІЗО розвішані історії дисидентів і тих людей, які були засуджені. Одна із цих історій насправді вражає. Тільки вдумайтеся, я вам зацитую невеличкий уривок того, що тут запам'ятали. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по вісімдесят дев'ятий, очікуючи на розстріл, Івана Гончарука тримали у Луцькому СІЗО у камері-одиночці. Це кам'яний мішок шість-сім квадратних метрів. Із речей смертникові дозволяли мати тільки шмат господарського мила. Зрештою, пана Івана розстріляють у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Іван Гончарук – останній розстріляний в ес ер ес ер боєць Української повстанської армії. Радянська влада стратила повстанця. Страшно подумати, коли повним ходом тривала так звана перебудова. Таких знакових, особливо для Волині, портретів тут аж десять. Усі ці люди перебували у в'язницях Луцька. Валентин Мороз, Дмитро Іващенко, Микола Куделя, Ніла Якобчук. Біля кожного портрета картка засудженого. Окремі з них вражають, бо містять абревіатуру, що свідчить про розстріл – І М Р – «Исключительная мера наказания». І є такий напис в картці Івана Гончарука, якого після двадцяти років каторжних робіт зі злої волі тоталітарного режиму судили вдруге.
Два роки шістдесятитрьохрічний пенсіонер чекав, поки його розстріляли саме тут, у цьому приміщенні.
Розстріляли його як нацистського посібника, хоча він попа- пішов в УПА у вересні сорок четвертого року.
На думку ініціаторки заходу, унікальність Луцького СІЗО для істориків – це великий і, що важливо, доступний архів.
Родзинкою цього проєкту є те, що в СІЗО діє архів. Діє архів. І причому це така інформація дуже цікава для істориків лучан. Архів, виявляється, от сьогодні не дасть брехати пан Андрій Галай, архів відкритий для істориків, тільки треба написати, тільки треба написати відповідного листа.
Самі карточки – це фотокопія, але є вони оригінали в наявності. Е, Вони мають безстрокове зберігання е, і зберігаються в нашому архіві. Ну, не буду казати, яка сама старша з них, але у нас з тисяча вісімсотого року ведуться архівні записи кожного утриманого, який перебуває в цій установі.
З тих часів минули століття. Розстріли засуджених припинили завдяки мораторію, запровадженому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Україна здобула право вшановувати пам'ять борців за її незалежність і карати ув'язненням тих, хто проти своєї держави. Змінився контингент ув'язнених. Згодом тут спорудили каплицю, про яку в радянську добу не могло бути й мови. І тут військовий капелан сповідає за бажанням кожного ув'язненого. Ділиться, особливо спочатку, іноді після почутого, було геть не до служби.
Коли три роки сюди назад е, прийшов, ну, відповідно, сама установа і така якась думка, знаєте, і радянське виховання ми включились, ну, давало своє. То один із перших разів, коли я звідси вийшов, насправді сів в автомобіль, а я відчуваю, що їхати не можу. Ну, от просто в автомобілі їхати. Ну, але з часом, зрозуміло, ти людина, ти хочеш працювати, хочеш викладатися, хочеш трудитися.
Подбали, щоб була тут і бібліотека. Щоправда, література здебільшого російською мовою, і навіть є кімната, де малюють засуджені.
Відволікаюсь, малюю, а там вже
А за скільки часу вже стільки створили робіт?
як натхнення в мене є таке.
Так складеться згодом, що картину цієї ув'язненої жінки подарують колишньому дисиденту, який приїхав спеціально побачити Луцьке СІЗО. Радянська каральна машина засудила Мирослава Мариновича у двадцятивосьмирічному віці. Десять років провів у таборах. Українці його називають моральним авторитетом.
Тут сходяться дві правди. Одна правда – це те, що злочинців треба ізолювати, злочинців треба карати. Якщо суспільство цього не робить, ми тоді маємо те, що маємо з комуністичною системою. Злочини комуністичної системи не були покарані, і путінська реінкарнація комуністичної системи – це результат того, що злочинців не карали.
Цей червоний мак нагадуватиме дисиденту про стіни цієї установи, історії, які вкарбувалися у кожен її сантиметр. Нині в Луцькому СІЗО на утриманні понад двісті сорок людей, серед них одіозний Сметанін. Колаборант, якого судять за зраду України, за те, що передавав ворогам дані для обстрілу місцевого військового аеродрому. Відтак проєкт «В'язниця. Історія. Люди» у цьому вимірі має ще й сучасну сторінку. Ірина Кудря, Василь Мерещук, дванадцятий канал.